Привіт усім! Мене звати Віка і я вас всіх вітаю на своєму каналі. У мене, до речі, нові квіти є, бачите? Я дуже довго їх чекала і ось вони в мене. Бо в мене є ще така гортензія, але вона рожевого кольору. Може, наприкінці відео зроблю маленьке включення біля рожевої гортензії. Так ось. Пройшов вже тиждень з того моменту, як закінчився магічний кубик. Я взагалі з магічним кубиком таке там наробила. Дуже, дуже запізно виклала відео, але ж я все одно це зробила. Так ось, пройшов вже тиждень і не було нічого. Тобто ми не знімали ніяких сумісників, не було. Але ж я все одно вдома працювала потрошку, помаленьку, щось я робила. І в мене вже є навіть одна закінчена робота. Як я й говорила, що у моєї донечки було день народження 11 липня. Ми його спочатку відмічали з дорослими, ну, тобто батьки були, наші батьки <laughs> маю на увазі. А у цю суботу прийдуть вже к нам діти, дітлахи. І ось до цього дня народження я закінчила все-таки її футболочку, чи я не знаю, як назвати, кофтинку, яку я їй в'язала гачочком, чи я гачкувала. Я її закінчила, тільки в мене не пришита ще пугавка. Ось така в мене вийшла кофтинка. Ось так позаду я обробила. Бачите, тут є в мене підпуговки. Тобто треба тільки сюди пришити. Ось, так що ось так. Ще хотіла я сюди понизу, тут, бачите, такий рюш є. А спочатку я ще хотіла купити якусь тісьму або, може, кружево якесь таке гарне, таке длинне, що було, чи не длинне, а широке. І підшити знизу, тобто, щоб було ще, знаєте, як один шар. Але нічого гарного я не знайшла, так що ось так. Рукавчики і горлишко, горловинку я обробляла ось таким от, ось, я не знаю, як це називається, російською це, ні, українською це, мабуть, так і буде. А зараз рачий крок, мабуть.
Ось так гарненько воно виглядає, і мені здається, що це взагалі дуже-дуже гарно. Ось я дуже, дуже люблю цю обв'язочку, вона виходить така ніжна. Ось, ну і у суботу я вже зніму кусочок відео на цю красу. Але ж в це відео, на жаль, цей кусочок вже не війде, шматочок, але ж все одно він буде. Так ось, одна готова робота вже є. Нарешті, стільки, скільки я її в'язала, я вже нічого не хотіла, я вже взагалі просто нічого не хотіла. Все, і мене вже, ви знаєте, наприкінці почав цей колір просто дратувати, бо він неоднородний, і я взагалі не розумію, як він лягає. Бачите, ось, ну, взагалі якось незрозуміло мені. Так що мені не сподобалось. І ця ниточка мені не сподобалась. Вона дуже жорстка така. І доня сказала, що ось цю кофтинку вона буде вдягати тільки на маєчку. Тобто маєчка повинна бути з-під низу, бо вона колить їй. Бо груба дуже така, знаєте, цупка. Так, а що ще я робила? Якщо пам'ятаєте, в мене я в'язала чи гачкувала бабусіни квадрати. Так ось, бабусіни квадрати. Почну так, одну хвилинку. Може, ви вже здогадались чи ні, не знаю, але ось що виходить в мене з бабусіних квадратів. Це буде така сумочка, знаєте як? Ось так. Я не знаю, як їх називають, як сумочка через плече чи як, не знаю я. Не можу нічого сказати. Я знаю, що в мене є декілька таких сумочок. Я купляла їх у останньому році, улітку, і вони різнокольорові такі, тобто і чорна в мене є, і коричнева, і вони через плече так добре-добре носяться. Так ось, я зшила все це нарешті зшила, не шила, а згачкувала. Так далі. І згачкувала вже навіть ось це ручка для цієї сумочки, але поки вона ще в роботі, вони вже згачковані, але ж тепер я їх ось так от як прошиваю, але ж тільки гачочком, щоб оці дві ручки вони стали однією, так сказати. Тобто я хочу це зробити ось так ось з двох боків.
Ось, так що і це буде моєї донечки, бо це вибирала вона сама собі, так що це буде для неї. І були ще в мене, був жовто-блакитний, і ось така виходить в мене сумочка, вона трошки більше виходить. Ось. І також я почала вже гачкувати також ручки, але ж, на жаль, в мене, по-перше, блакитного кольору в мене вже немає. Ось. На жаль, блакитного кольору взагалі не залишилось. І, як бачите, я тут почала гачкувати ручку, але в мене закінчилась ось така ниточка, ось ця така вона блискуча якась. Ось вона в мене закінчилась, на жаль. Ну, нічого, я якось так щось придумаю. Так, я думаю, що зараз я почну далі в'язати вже просто жовтою, але у дві ниточки, да? Тобто я їх отак от складу дві і буду продовжувати в'язати. А білим, може, потім в мене залишилось ще ось тільки білого кольору, то може, не знаю, подумаю, може ще і згачкую білим кольором ось таку ручку, щоб зробити, як у доні на сумки, дві, щоб було. Хоча я не впевнена, бо його тут небагато, що я можу зробити, то я, може, зроблю її повністю жовтим, а білим буду зшивати тільки, бо білого тут небагато, не дуже багато. Ось, це те, що я хотіла зробити з цими бабусіними квадратами. До речі, в мене є фурнітура тільки на одну сумочку, на мою, ось вона. І я її зняла зі своєї старої сумки. Ці два карабінчика і на, я не знаю, як це називається, на пояси, щоб застібати, не знаю, щоб застібати ремінь. Не можу вам сказати, як це називається і що це таке. Так що буду дивитися, бо у донечки на сумці немає такого. Фурнітури я не додавала ніякої, я просто, ось бачите, сюди пров'язувала ось такі, як вушка, коли обв'язувала, і ось через ці вушка я проділа ці ремешочки і так ось. Якось так.
Будемо дивитися, що буде далі виходити, але поки так в мене це виглядає. Хочу ці дві сумочки закінчити до відпустки, бо у відпустку ми їдемо наступної суботи. Не цієї суботи, а наступної суботи. Так, ще я трошки пов'язала свого пледу дитячого. Навіть не знаю, як я його зараз вам достану, бо він в мене лежить в такій великій сумці, щоб, як сказати, щоб він не забруднився. Так, це кінець, це початок. Ось. І так, ось тут, де бачите, де малинка висить в мене такий яскравий маркерочок, то ось тут я залишилась, і ось тільки я пров'язала, бачите, і ось тут я поставила маркер, бо ще не знаю, чи буду я приймати участь у суміснику визволення гачків та спиць, ще не знаю, бо щось якось в мене не дуже це все йде, бо я навіть нічого не знімала для цього сумісника, і, мабуть, я приймати участь там не буду. Бо тиждень в мене такий собі. Ось, так що ось така краса в мене виходить. І мені дуже подобається. Дуже-дуже подобається. Дуже чудова ковдра буде. Ось. Так що ось так. А ще я хотіла дещо вам розказати. Я долучилася до одного проєкту. І називається він «Візерунки_UA». Взагалі, коли я прочитала про цей проєкт, мені дуже сподобалась ця ідея. Дуже. Пробачте, приходила мама. Так ось, цей проєкт започаткувала одна чудова майстриня. В неї є свій канал і називається він «В'яжу на дивані». Я підглядаю сюди, бо я просто не пам'ятаю як. І звати її Тамара. І в чому лежить сенс цього проєкту? Ось дивіться, декілька місяців тому я шукала, як в'язати руками із пряжі петельками. Все, що я знаходила, все було тільки російською мовою.
Українською нічого не було. Взагалі ніякого контенту, наприклад, ось по цій ковдрі або пледу не було. Все, що я знаходила на Ютубі, це було тільки руськомовне чи російськомовне, навіть не можу так сказати, російськомовне, так, вірно. Хоча і говорять, що начебто на Росії закрили монетизацію, але ж ні, нічого там не закрили. Наприклад, я, як мешканка Німеччини, якщо я буду дивитися відео другої країни, то вони будуть за це отримувати гроші. Вони не можуть, як я зрозуміла, вони не можуть робити рекламу свою у інших країнах. А так монетизація іде. Ось. І тим самим, коли ми дивимося їх відео, ми є спонсорами. Спонсорами також цієї війни, яку розв'язала Росія. А мені, ви знаєте, дуже не хочеться, щоб за мої гроші вбивали українців. Але коли ми дивимося це все, то так воно і є, на жаль. Ось тому цей проект і існує. Для того, щоб ми не просто розвивали контент український, а для того, щоб наші діти і ми також могли вчитися у себе і давати навички свої іншим людям. І не брати ці навички України вбивці. Я вважаю, що це дуже добре. Це просто чудовий проект. І я до нього долучилася. З мене вчитель ще той, <laughs> але мені здається, що чимось я можу поділитися, я можу щось показати або розказати. Бо я дуже багато років в'яжу, гачкую, і взагалі мені здається, що гачок в мене це найулюбленіше, що в мене є. Хоча спицями я також дуже люблю гачкувати. Так, ще трошки про YouTube. Коли ви шукаєте, ось, наприклад, моя доня зайшла у YouTube і попросила, щоб я їй вела, коли ми шукали ці браслети, як плести ці браслети дружби, вони називаються, чи як, не знаю. І ви знаєте, що все, що я там знаходила, майже все, це було руськомовне, російськомовне, не руськомовне, а російськомовне. Ось все.
Потім я знайшла декілька відео українських. Це було дуже чудово, але вони були маленькі і навіть ну ось трошки, небагато зовсім, а ось російськомовних просто море. Дивись, не хочу. І розумієте, якби ми з донечкою подивилися російськомовний контент по цієї темі, то нам би YouTube почав би рекомендувати далі щось цікаве по цій темі, але також російськомовне. І навіть мої б друзі також би отримували, ті, хто на мене підписан, отримували би також якби не запрошення, а як рекламу на те, що щось новеньке з Ютубу ось по такій темі. Розумієте, це взагалі невірно. Просто невірно. Ми не можемо просто підтримувати переглядами вбивць. Навіть якщо вони і хороші, то ніде в Ютубі не написано, що вони хороші люди, що вони проти війни. На жаль. Так що ось так, ось такий чудовий проєкт. А по цим відео я залишу посилання на телеграм, канал, де збираються дівчата. А також там є не тільки відео, а також там є і інстаграмні майстер-класи, і якісь навчальні відео, або якісь, я вже говорила майстер-класи, да? <laughs> Так. Щось все одно чудове і добре ви там знайдете. Так що долучайтесь до нас, будемо разом створювати український ютуб. І не просто, щоб його розвинути, а ще для того, щоб щось залишилося нашим нащадкам. Бо приходять нові, молоді, молоді дівчата, і вони хочуть щось знати, чомусь вчитись. І ми можемо це дати, ті, хто вже добре щось робить, щоб вони не шукали на ворожих каналах, а шукали і допомагали Україні і українським каналам. Ось так. А ще я хочу показати вам, я замовила собі декілька книжечок. Вони довго до мене йшли. Я замовляла тут у Німеччині, але вони до мене прийшли.
Бо вони довго йшли з України до замовника, до цієї жінки, яка займається книгами. І так, перша книга, вона дуже-дуже сумна, але я дуже хотіла її почитати. Ось така книга «Далі жити». І це авторкою цієї книги є Наріне Абгарян. Я колись читала про цю книгу, і, ви знаєте, залишився в мене дуже такий сумний осадок, тобто, але все одне я дуже хочу її прочитати, і мені її також рекомендували. Далі я купила ось таку книжечку. Це не українські письменники, це Гордон Ньюфельд і Габор Мате. «Тримайтеся за своїх дітей». Ось таку книжечку я купила, хочу її дуже почитати також. Все про діточок. Хотіла я іншу замовити, але, на жаль, ніде її поки в Україні нема, бо я чекала декілька місяців і так вона і не прийшла до мене. До речі, тільки із-за цієї книжки і так затримувалося все це. Книжка називалась, я авторки не пам'ятаю, але авторка українка. І книжка називається «Як обійняти кактус», якось так. І все одно я цю книжку залишила у замовника, тобто як запит, що я хочу її все одно отримати, так що я все одно на цю книжку читаю, бо я дуже багато дуже цікавих відповідей читала про цю книжку. І замовила ще одну книжку. Це я буду читати для своєї донечки «Здолай булінг». І разом із героями казок. Мені здається, що це буде чудово на прикладі казочок, невеликих історій вчити про булінг. Що це таке, бо він є у кожній школі, мені здається. Ну і скарб. Це мій скарб, це, до речі, мій перший скарб. І я на цьому не хочу зупинятися, і я буду далі шукати щось цікаве. Ось така в мене книжка з'явилась. Українська вишиванка. Дуже-дуже цікава. Наскільки я знаю, у Лідії Бебешко є декілька книжок, але мені сподобалась ось ця книжка. Так що буду я тепер Тут дуже цікаві малюнки. Дивіться, дуже цікаві орнаменти. Просто. Ну подивіться, ну як в це можна не закохатися? Це ж просто краса. Так що я дуже-дуже рада, за що я маю ці книжки. Ось, так що тепер у відпустці я буду не тільки щось гачкувати, а буду ще і читати. І ще раз, дівчата, дуже вас прошу, долучайтеся, це дуже цікаво. До речі, знаєте що? Коли я ось з'єднувала ці бабусіни квадрати, я почала також шукати, як їх з'єднати, але з'єднати так, щоб не було таких, знаєте, випуклостей. І я не хотіла також заходити на російські сторінки, дивитися російськомовні відео, і потім у Евріка, як говориться, да? Марина і її канал «Добрі іграшки». Я взагалі запам'ятала, що вона ще, мені здається, до війни почала в'язати чи гачкувати пледи із бабусіними квадратами. І вже після початку війни вона зробила відео, де вона розказує, як вона з'єднувала ці квадрати. Так що, любі, якщо вам цікаво, до речі, це самий класний варіант, який я взагалі колись бачила. Бо я взагалі не люблю бабусін квадрат з того приводу, що його треба зшивати, ну не зшивати, а з'єднувати. І що цей шов з'єднувальний, він завжди грубий такий, він завжди випирає. Тут майже нічого немає. Так що, якщо комусь щось треба, як з'єднувати бабусіни квадрати, заходьте до Марини і шукайте її відео. А я все-таки залишу на Маринин канал і на це відео посилання тут. Також у цьому проєкті візерунки_ua є спонсори. І усіх них їх я залишу також у себе під цим відео. Залучайтеся до нас, приєднуйтесь до нас, і ми будемо разом боронити наш культурний і майстерний фронт. Слава Україні! Героям слава! І так, як я і обіцяла, ось ця моя рожева гортензія, вона вже потрошку починає відходити. Ось це вже трошечки старенький, ось це такий вже сухенький.
Тут в мене осінні квітки, вони вже скоро підуть, ось вони починають вже. Там, до речі, в нас ці батареї сонячні. Це лаванда в мене, це також осінні квіти в мене. Тут в мене усякі травки-муравки, я вже їх порізала і посушила. Там в мене тім'ян, потім це розмарин, потім м'ята і там навіть клубника в мене є. Ось тут шоколадна м'ята і ось ще гортензія. А ще я зовсім забула вам сказати, що сьогодні до мене прийшла посилочка. Мені її привезли з України, я навіть і не очікувала, бо я не знала, що люди будуть їхати до Німеччини. Так ось, там моє замовлення. Я знала, що люди будуть їхати десь восени, може, але вони приїхали вчора. І сьогодні я отримала <laughs> цю посилочку, і там стільки всього гарного. І про це все я зроблю окреме відео. Там просто, але ж, там просто краса, але ж там все для вишивання. Але там просто така смакота. Дівчата, залишайтесь і обов'язково подивіться, бо без цієї краси просто я, наприклад, не знаю. Я так довго чекала, і тепер в мене це є. Так що, може, трошки пізніше зроблю відео.